Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять сьоме березня. Я в ВелМарті і зайшла у відділ "Пухнасті справи", де можна тут придбати їжу для наших пухнастиків. Сьогодні по акції можна придбати панкіт по десять сорок дев'ять, фріска в асортименті дванадцять сорок дев'ять. Ось такий різноманітний корм. У мене коти дуже його полюбляють. Ось такий корм для Карпа... Карпатіан одинадцять дев'яносто дев'ять. Ще не пробувала. Сьогодні придбаю і тоді вже можу сказати, що чи будуть мої кішки їсти цей корм. Панкіт є по десять сорок дев'ять. Є корм Віскас по тринадцять дев'яносто дев'ять. Теж в асортименті, ось тут із курочкою, і з дичечкою. Що різний-різний, який, який хто любить.